Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Якби не Україна, російські танки вже стояли би в Польщі. 4 роки Україна бореться за всю Європу, а ми ще обговорюємо, чи приймати її до НАТО, кричав в студії Каспарова на Halifax International Security Forum. Чемпіон світу з шахів та російський опозиціонер Гаррі Каспаров розкритикував спробу схилити Україну до укладання миру на несправедливих умовах. Сьогодні Україна отримає російську армію та Путіна, не пускає їх далі до Європи. Це не про те, скільки у вас зброї та боєприпасів, це про те, чи готові ви воювати та вмирати. У вас є канадська бригада у Латвії. Який наказ у цієї бригади? Чи відкриють вони вогонь, якщо росіяни перетнуть кордон? Ми знаємо відповідь. Ви радитиметеся, і на це піде вічність. Каспаров наголосив, що НАТО було створено за однією метою – берегти вільну Європу від російської агресії. Україна єдина країна, яка воює, а ми все ще обговорюємо, чи приймати їх до НАТО чи ні. Україна є єдиною країною, яка втілює призначення НАТО, і ми повинні їм все. У той же час загадкова російська короткохвильова радіостанція ОБ-76, активна ще від часів холодної війни, передала незвичне кодове повідомлення, в якому пролунала назва країни НАТО Латвії, що викликало побоювання щодо можливої ескалації та початку Третьої світової війни. За іншими повідомленнями, росіяни вже пророщували ґрунт і в Латвії зупинили і лунали вибухи, які НАТО приховує. Вибухи були на військових об'єктах, але НАТО приховувало це і продовжувало приховувати. Підкреслимо, загадкова російська короткохвильова радіостанція УВБ-76, відома серед радіоаматорів як «Жужалка» або «Радіо судного дня», відправила ще одне зловісне повідомлення. У несподіваному сигналі, який пролунав протягом дня, була чітко названа країна НАТО Латвія. Справжнє, хоча призначення радіостанції невідоме, її повідомлення викликали побоювання, що Росія може планувати наступ на сусідню країну. Радіостанція УВБ-76 працює від 1970-х років і більшу частину часу транслює подібний постійний моторошний гул, звідси назва «Жужалка». Схожий на звук несправного приладу. Експерти вважають, що ця станція пов'язана зі стратегічним військовим командуванням РФ і може використовуватися для передавання секретних каналів, наказів, оскільки частота її невизначених сигналів зростає під час криз, наприклад, під час війни в Україні. Останній інцидент стався в понеділок, 17 листопада, коли в ефір вийшло 6 різних повідомлень. Одне із них містило такий код НЖТІ НЖТІ 15854 Латвія 58 94 41 67. У повідомленнях також були інші загадкові слова, зокрема Болонський і гальванізатор. Основне, однак, саме пряма згадка Латвії, члена НАТО, що межує з Росією, викликала Найбільшу паніку в соціальних мережах, оскільки це країна, яку використовувачі, що підтримують Кремль, обговорювали як таку, що може бути стерта з мапи. Намір радіосигналу залишається загадкою, але він пролунав на тлі критично високої напруженості між Росією та НАТО. Оскільки Латвія є членом альянсу, будь-який напад на неї автоматично активує статтю 5 зобов'язання всіх членів захищати одне одного, що може призвести до повномасштабної війни, можемо навіть ядерної. Путінська гібридна війна вже вдарила по Європі за допомогою безпілотників, диверсії, кібероперацій. Тепер він брязкає каналами з ядерними кодуваннями, прокоментував один із користувачів у мережі X. Побоювання ескалації підсилюється іншими нещодавніми інцидентами, які країни НАТО пов'язують із російською гібридною війною. Того ж дня, коли пролунала трансляція радіо судного дня, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск натякнув на причетність Росії до великого вибуху поїзда у вихідні, назвавши це безпрецедентним актом саботажу. Нагадаємо, низка країн НАТО, зокрема Бельгія, Естонія, Чехія і Данія, за останні місяці виявила невідомі безпілотники над АЕС, військовими базами та аеропортами, підозрюючи, що вони проходять з Росії. Ці повторгнення призвели до закриття повітряного простору та екстрених нарад альянсу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.